Мене звати Юра, мені 31 рік. Львівська область, Бродівський район, село Ясенів. Недавно вернувся з полону. Ну, в дитинстві я казав своїй керівниці, що стану спецназівцем, буду двері вибивати. <laughs> Да, вона завжди з того сміялася. Ну, майже вийшло. Я служив контракт, з контракту звільнився, поїхав на заробітки. Три рази був в Польщі, раз був в Чехії, в Німеччині, а потім запропонував роботу тренером. Це був якраз, виходить, 21 рік. В АТО я був, коли срочку служив з 13 по 15 рік. Я їздив на АТО на 45 днів. І коли служив контракт з 16 по 19 рік, теж їздив в АТО на рік часу. А мені прийшла повістка за день до того, я прийшов до воєнкомату і мене відправили до Львова, в Яворів. Я там побув 3 дня в частині і поїхав на передок воювати. Нас відправили на позицію, ну, щоб ми тримали оборону, але 20 березня, 6 ранку почався наступ. Нас, можна сказати, оточили і ми трималися. Але потім хата загорілася, і у нас ми просто було два варіанти: або згоріти заживо, або прориватися з вогнем. Ну, то вибрали другий варіант – прориватися, але не змогли. Як взяв в полон, то півроку я був в Луганське СІЗО. Потім 11 жовтня, це 22 рік, нас вивезли на Свердловськ, 38 колонія. І там я був 2 роки, можна сказати. Да, майже 2 роки. І звідти потім вивезли, то було 26 листопада чи 25-го, вивезли в Башкирію Уфа. Ми туди їхали 2 дня поїздом, і там вже я був до обміну. В СІЗО, ну, бували моменти, деяких били, знущалися. Як на ким, як кому повезло. На 38-й хіба що, якщо покарання. Якщо щось натворив, як то казали, не шатай режим, і тебе ніхто рухати не буде. Ну, да. А хто типа, порушив право, то ми там дубінками. А так то не рухали, бо начальник 38-ї колонії, він був проти насильства, тому нас не рухали. То нам просто повезло, що він був проти, бо його,
Що не було таких фізичних знущань.
да, бо його заступник був за фізичне знущання, то нам повезло. А Башкирія і Уфа, то там вже все було зовсім по-інакшому. Нас посадили машиною, відвезли на поїзд, потім перегрузили в поїзд, ми їхали 2 дня, висадили і почалося знущання, били, електрошокери, когось топили лицем в воду. Ми були по камерах, ми майже 4 місяці не бачили сонця.
Ми з приміщення виходили кілька разів, але були мішки на голові, щоб не бачили обстановки, щоб не бачили, де що стоїть і хто є. Не можна було дивитися на лице. Там єдине, що можна було, хіба що тільки дихати і думати про своє. А так 24/7 там тотальний режим. Навіть коли спиш, можна сказати, спати тільки на боку і все. Ляжеш на спину, вся камера піднімається. Ну, так пару раз били шокером. Ну, бувало, тиждень було 2-3 рази вдарити шокером. Ми посеред ночі раз підняли, били шокером. Просто так. Деяких там били кожен день. Хлопців, ми як вже за тиждень до обміну, там завезли хлопців, які взяли на Курських, Брянських областях, то сказано, там їм ребра ламали, голову розбивали. Ну, там жорстоко, там дід, якому вже було, ну, вже старий вже дядько, йому під 60 років, то йому ребро зламали. Я набрав інтерв'ю, то камера що показувала, тільки журналістку мене, але не бачу, що за кадром стояли 3-4 мужика в масках двохметрових. Там, ну, можна було сказати свою точку зору і так далі, але вони ж просто би виключили камеру і все би помінялося. То у них немає вибору, не мушу то говорити, бо якщо вони навіть скажуть правду, те, що вони хочуть сказати, все одно ця інформація не дойде. Там просто те відео видалять, а хлопці постраждають. І через них постраждають інші. Це було 19 березня цього року. Ну, ми ж зразу поняли, що щось відбувається, що нас десь будуть вивозити, бо нас всіх різних людей з камер позабирали, поселили в одну камеру на перший поверх і нас взагалі не рухали. Тобто ніхто не знущався, нічого, просто так. Було хіба що так просто морально грозили, ну, без фізичного. І потім, що нас потім почали водити, фотографувати. Потім нас вивезли в аеропорт їхній. Ну, у нас все було закрите, ми нічого не бачили. Нас посадили в літак, два рази злітали, десь приземлялися, і третій раз вже був останній раз. Ми приземлилися в Білорусі і сказали, що вже все. Що можна очі відкрити, познімали ті маски і посідали ми в автобус. <laughs> Свобода, все. Закінчилося все. Хтось мусить вертатися і далі йти воювати, бо там постійно недостача людей. Одні ховаються, інші повтікали за кордон, але хтось мусить боронити. Ми ж воюємо не за владу, ми воюємо за свою землю, за свій народ.